Cześć! Zamówiłem sobie sprzęt z Aliexpressu i dziś chciałbym Wam pokazać, co zamówiłem, i w ogóle troszeczkę pogadać o, o tym sprzęcie z Aliexpressu. Czy warto to w ogóle kupować moim zdaniem, albo nie? Właśnie ja bardzo nie lubię kupować w ogóle jakikolwiek chiński sprzęt, bo no nie wiem jak u Was, a, ale u mnie to często tak. е, виглянда, що я попросту купуєш і воно ні до чого. Попросту то, що муша щось робить, воно просто не діла. Без сенсу купування того. Для того, моїм, моїм зданням, е, завжди лепі і заощенжити трошечки вінці пінензи і е, купити щось е, е, якості. Е, і другий темат. Власне, о я завжди мишлю, коли купую jakieś kopii, a to jest kopii od uh, oryginalnej uh, od oryginalnej przynęty. Uh, ja myślę o tym, że... I to właśnie, kopia z japońskiej przynęty. Uh, ja myślę o tym, że kiedy japoń... japończycy robią te przynęty, oni to testują, uh, coś robią, coś działa, coś nie działa, coś wyrzucają, znowu testują i tak dalej, i to Rokami to testują te przynęty i właśnie potem z tego robią kopie, czyli kopie robią wyłącznie z tego, co działa, prawda? I jak moim zdaniem to wygląda? Jeżeli my kupujemy z Chin kopii, to znaczy, że my nie kupujemy japońskie przynęty. I co to będzie znaczyło przez jakiś czas, że po prostu ta japońska marka przestanie istnieć, bo nikt u niej nie kupuje, a kupują wyłącznie chińskie przynęty. Uh, ну, якісь такі мислі мам на ten, вугле, тема. Uh, ну, і власне, чому, чому він, якщо мам такі мислі, чимо купілим з Аліекспресу? Uh, бо. Перше, то мам тут одну і те саметę в різних калорах і інний розмір, чих, а то та сама пшенента. Це то за пшенента? То копія на зібейт з калібра. І чому купилом з AliExpress його? А перше, бо просто нема в Польщі, нема можливості купити оригінального, просто нема її. А і друге, віджав споро відео у українських блогерів, що то, та марка власне китайська, і єсть bardzo добра. І для того власне і купилом, собі справді чи того гола бенже джала у мене або не. Замовило то в того пшененте то, в єдним і тим самим розмяже 15 грамів і ще дами пів сантиметрів. Ну і три різні таких собі кольори. Вибрали. То Т2 сон дуже подобний, моїм зданням. І чечий такий Fire Tiger, то дуже популярний. І ще можна побачити теж на упакуванні вже написане Designed in Japan. Чи навіть пішов сконто скопіювали. Ну no, і є ще один, попросту, то все те саме, тільки в меншому розмірі, розмі чи 5 см і 7 грамів. Ну e, no, і власне віча, це якось мені, направді, заскочило, бо, як я ж повідомила, я не, за, не збит uh, люблю це хінське вшистке, але то, ну, направді, виглядає дуже добре. Zaczniemy od tego, że haczyki VMC od razu idą na tych przynętach. Czyli, taka bardzo dobra marka, da bardzo dobra jakość i te haczyki. Zobaczcie, jakie ostrze, i no, super w ogóle, wymieniać nie trzeba. Dalej popatrzcie na te kolory, i właśnie moim zdaniem no, jest git. Teraz pokażę Wam, spróbujemy porównać z takimi przynętami, które już mam w swoim pudełku, czyli takie firmowe. Właśnie do porównania zobaczcie, to jest ta chińska przynęta, a to na przykład Fat Vibes od Savage Gear. No, moim zdaniem. ну, no, не гоже, то на 100%. А, uh, і то є джакал тригон, uh, та пшенента вагула коштує без ніжки um, повиже 100 злотих. Ну, no, і теж, моїм знанням, є дуже подобне. Якось у той хінський, ну, ну супер, так, направда, є, там, направда, заскочений. Uh, а, і, що хотів би сказати, що то коштувало около 25 злотих на Алиэкспрессе. Але оригінальна та пшенента, моим знанием, если бы это було в Польше продавано, то було б повыше из стулы. Ну. Е, ну і власне це, e, у того Бер Кінга, то власне так назива ще та марка хінська, е, у них там споро е, ружних воблерів, я її ще не за добре розумію на тих воблерах, але там е, і то всіх копії якихось оригінальних. woblerów. Dlatego jeżeli by może kiedyś chcieli tam coś kupić, to polecam. Jakaś moim zdaniem i jestem pewien, że to będzie działać jak najbardziej. No i właśnie na dziś to tyle. Dziękuję za oglądanie i cześć!